Сигнал. Доброго дня, шановні члени земельної комісії, присутні. Розпочинаємо засідання нашої комісії з розгляду питань, які запропоновані на <clears throat> позачергову сесію восьмого скликання, яка відбудеться завтра, двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року. До складу земельної комісії входить два члени, один голова комісії і четвертий секретар комісії. На даний час, станом на дев'ять тринадцять, присутні три. Два члени земельної комісії та я, секретар земельної комісії. Пропоную розпочати розгляд наданих нам питань. Хто за? Перше питання в порядку денному про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею три п'ятдесят один га для збереження та використання пам'ят парків, пам'яток садово-паркового мистецтва в селі Крукеничі. Враховуючи те, що перше, друге, третє і четверте питання стосуються, е, вони однототожні, тому пропоную ці питання розглянути в комплексі. Хто за? Дякую. П'яте питання. Про включення до переліку земельних питань для підготовки лотів до проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельних ділянок водного фонду в комплексі, <clears throat> розташованих на них водних об'єктів, з наданням дозволу на розроблення відповідної документації. Орієнтовна площа двадцять гектарів в комплексі з розташованими на, на ній водними об'єктами. Водні об'єкти сім сімдесят шість шістдесят три га для культурно-оздоровчих потреб, рекре-, рекреаційних, спортивних, туристичних цілей за межами села Воля Садківська на території Мостиської міської ради. Хто за включення до переліку даного питання? Шосте питання. Про надання, надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж частини земельної ділянки комунальної власності, на яку поширюється право, право сервітуту, площею нуль кома тридцять вісім нуль два га, земельна ділянка для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства ТОВ «Мостиський хаб». Хто за надання е, дозволу на виготовлення вищевказаної документації?
Я два слова, шановні члени комісії, по зареєстрованому індустріальному парку. Зараз активізується робота у зв'язку із тим, що до керівництва керуючої компанії «Мостиський хаб» зайшов новий менеджмент, пов'язаний із як аграрним, так і залізнич... аграрним бізнесом та діяльністю у сфері залізничних перевезень. Вже сьогодні, за повідомленням нового директора, на території земельної ділянки індустріального парку є, відбуваються роботи як геологічні, так і геодезичні, і відповідно за їхньою інформацією вони ще цього року хочуть зробити туди під'їзну повноцінну дорогу для того, щоб весь комплекс земельних робіт провести в кінці цього року або на початку наступного року. Так що дякую за підтримку. Дякую.
Дякую, Олег Євстахович. Сьоме питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення із земель запасу, земельні ділянки, які не надані у власність користування, у землі для ведення фермерського господарства площею сім кома сорок два вісімдесят два га, що розташована за межами села Малнів на території Мостиської міської ради, та продаж права оренди на неї на конкурентних засадах. Хто за затвердження даного проекту? Восьме питання. Про виготовлення звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею нуль кома двадцять шість п'ятдесят п'ять га для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови у місті Мостиська по вулиці Промислова, двадцять два Е, Партиці Василю Степановичу. Хто за? Дев'яте питання. Про надання дозволу на розроблення детального плану території щодо розміщення земельної ділянки для будівництва та обслуговування нежитлової будівлі нуль кома нуль два га в місті Мостиська по вулиці Гайдамацька, чотири Д, Хробаку Андрію Ігоровичу. Була куплена нежитлова будівля і, відповідно, звернулися про оформлення правоустановчих документів на земельну ділянку. Хто за надання дозволу на детальний? Дякую. Про надання дозволу на розроблення детального плану території щодо розміщення земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі свинарника площею два га в селі Раденичі по вулиці Сонячна, дев'яносто шість Д один, ліс Анжеліці Мареківні.
Господарський двір.
Теж оформляють е, документи на право оренди господарського двору.
Господарський двір. Ставимо на голосування.
Це в якому місці?
Це Раденичі.
Раденичі.
Це вже їх, їх ти на Чижевичі, там, де господарський двір.
То вони купили ту одну будівлю.
Де, де були стайні.
Угу.
Хто за? Наступне. Про, дес- про надання дозволу на розроблення детального плану території щодо розміщення земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі свинарника. Е, перепрошую, е, про надання дозволу детального плану території зем, е, щодо розміщення земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі площею нуль десять га в селі Пнівко, вулиця Центральна, двадцять шість А один, Любенко Ользі Михайлівні. Та сама ситуація.
Це, тако, це також це к- колишня лікарня, яка була на цьому, на торгах була виставлена будівля, яку придбала людина, і зараз буде оформляти земельну ділянку.
А чи, е, чи вони будуть спільно е, робити розподіл, бо там та якби три власника, три аукціони було і три співвласника.
Ми, ми поперед, попередньо ми всі власників, тобто, повідомили і сказали, що було б добре, щоб вони взяли одного розробника, щоб пізніше не виникало нюансів.
Ага. Так. Так, бо там будуть і е, загального користування території.
І потрібно запроектувати, звичайно, дорогу, щоб заїжджати, щоб пізніше не було це. Ну, тобто їх вони попереджені, я думаю, що вони замовлять собі одного розробника і виготовлять
Угу.
Він зробить загальну
детальний Так.
О, так, дякую.
зйомку, і тоді вони, думаю, сядуть між собою.
Дякую.
Хто за? Наступне питання ідентичне. Даємо дозвіл на розроблення детального плану території для розміщення земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі площею нуль кома сімдесят вісім га в селі Раденичі по вулиці Сонячна, дев'яносто п'ять А один, Заболітньому Михайлу Михайловичу. Теж господарський двір куплений, будівлі куплені, оформляється земельна ділянка в оренду. Хто за? Тринадцяте. Про надання дозволу на виготовлення детального плану території по зміні цільового призначення земельної ділянки, яка була надана для ведення особистого селянського господарства під будівництво та обслуговування житлових будівель, господарських, житлового будинку, господарських будівель та споруд площею нуль кома нуль сім п'ятдесят один га в місті Мостиська по вулиці Рудниківській, Гойсу Валерію Ервіновичу.
Ну, тут земельна ділянка в приватній власності. В двадцять першому році, як нам відомо, затверджений генеральний план міста Мостиська. Відповідно, відповідно генерального плану там може бути житлове будівництво, тому вважаю доцільно надати дозвіл на детальний план території.
Хто за? Наступне питання про надання дозволу на виготовлення детального плану території по зміні цільового призначення земельної ділянки, наданої для ведення особистого селянського господарства під будівництво та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд площею нуль десять га на території Мостиської міської ради Кільдєєвій Марії Стахівні.
Це село Гостинцеве. Також генеральний, генеральний план не обмежує.
Ділянка в приватній власності.
Вважаю виставити на розгляд сесії.
Хто за?
Да.
Наступне питання про надання дозволу на виготовлення детального плану території по зміні цільового призначення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства під будівництво та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд площею нуль кома дванадцять га в Гостинцева, в Гостинцевому Суті Олегу Мар'яновичу. Теж ділянка приватній власності, О С Г міняє на О Ж Б.
Там на голосування.
Хто за? Питання номер шістнадцять. Про надання дозволу на виготовлення детального плану території по зміні цільового призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі під будівництво, обслуговування паркінгів та автостоянок на землях житлової громадської забудови площею нуль кома нуль чотири тридцять вісім га в місті Мостиська по вулиці шістнадцятого липня Кунець Ірині Ігорівні.
Ділянка в приватній власності, а так, як ми знаємо, що ведеться будівництво Ж К Святий Антоній, де будується багатоповерховий будинок, вважаю, така стоянка досить буде доцільною для, для міста, для потреб жителів.
Враховуючи дуже маленьку прибудинкову територію даного Ж К, вона має місце там, дійсно.
Ж К, та, це звичайно.
Тому за. Хто за?
Олег Віталійович.
Олег, за.
Дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення детального плану території по зміні цільового призначення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства під індивідуальне садівництво площею три кома дев'ятнадцять га на території Мостиської міської ради Сайку Михайлу Михайловичу.
Ну, тут законодавство також не, не, цей, не заперечує, тому що в межах однієї категорії земель, як відомо, можна зробити такі зміни цільового призначення. Тому вважаю.
Ділянка за межами населеного пункту в приватній власності, тому тут, я думаю, заперечень немає. Хто за? Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею нуль кома п'ятнадцять сорок п'ять для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови в місті Мостиська по вулиці Поповича, вісімнадцять, що становить загальну суму чотириста п'ятдесят чотири тисячі двісті дев'яносто дві гривні, в розрахунку на один квадратний метр двісті дев'яносто чотири кома нуль чотири гривні. Кміть Марії Євстахівні. Хто за затвердження даної експертної грошової оцінки для майбутнього викупу ділянки? Дякую. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею нуль кома дванадцять п'ятнадцять га для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови в місті Мостиська по вулиці шістнадцятого липня, одинадцять А, що становить загальну суму триста п'ятдесят сім тисяч двісті п'ятдесят дев'ять гривень, що є в розрахунку на один квадратний метр земельної ділянки двісті дев'яносто чотири нуль чотири гривні, Сайку Михайлу Степановичу. Те саме робиться експертна оцінка для подальшого викупу у власність. Хто за?
Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку нуль кома п'ятнадцять нуль чотири га в місті Мостиська по вулиці Маковея з подальшою передачею в постійне користування О С Б Б «Мостиські Газди». О С Б Б «Мостиські Газди» зробили документацію, присвоїли кадастровий номер та беруть в постійне користування земельну ділянку для обслуговування свого багатоквартирного будинку.
Ну, за останній рік дуже багато створено О С Б Б. От, так само дуже, дуже було добре, щоб більш активні були інші, інші О С Б Б та оформляли земельні ділянки постійне користування. Тут, думаю, тут потрібно підтримати даних людей.
Хто за? Про затвердження детального плану території щодо розміщення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, будівництва магазину з офісним приміщенням площею нуль кома нуль три десять га в селі Гостинцеве по вулиці Львівська, Сайку Михайлу Степановичу. Це ділянка, ділянка та ідентичне друге питання, це е, теж про затвердження детального плану території для обслуговування будівель торгівлі площею сімсот два квадратних метри в селі Гостинцеве, Львівська, Сайку Михайлу Степановичу.
Ідентичне друге. Ну, дві земельні ділянки в приватній власності. Даний е, детальний план території розроблявся тільки для того, щоб розпоч... для, взяти дозвіл на початок будівельних робіт, щоб відкрити містобудівні умови, тому виготовлявся детальний план території, так як земельна ділянка в приватній власності. Добре, що хтось будує.
Та, на підставі детального плану будуть видані в майбутньому містобудівні умови та обмеження, і після розробки проекту будівництва буде подано на дозвіл на тому хто за.
Дозвіл на будівництво. Хай будує.
Е, так, з двадцять третього питання по... <clears throat> Ні, двадцять третє то єдине, так? Про затвердження О Ж Б. двадцять третє. Тому про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства під будівництво і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль кома двадцять сім шістдесят чотири га в місті Мостиська по вулиці Вишневій ЦАП Оксані Богданівні. Хто за? Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення, переданої для ведення особистого селянського господарства під індивідуальне садівництво площею два га на території Мостиської міської ради Гридовому Андрію Ігоровичу. Хто за? Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення земельної ділянки, переданої для ведення товарного сільськогосподарського виробництва під індивідуальне садівництво площею нуль кома п'ятдесят га на території Мостиської міської ради Шкутовій Людмилі Мирославівні. Хто за?
двадцять шосте питання. Про затвердження акту встановлення та узгодження меж земельної ділянки Рогової Мирослави Василівни, Рогового Івана Адамовича та Рогового Сергія Івановича, Рогового Богдана Івановича від нуль першого нуль восьмого двадцять четвертого року. Не було погоджено сусідом межі, тому було висунуто питання на земельну комісію, де було встановлено, що даний акт має місце для подальшої приватизації.
Там взагалі є, рі- є рішення суду, де суд пропонує конкретний розподіл, де, як- де намальовано, тобто як це розробник технічної документації чітко, так як було намальовано в рішенні суду, запроектував земельні ділянки. Тому вважаю, що Роговий тут не правий, потрібно підписувати.
Хто за? Наступні питання, я думаю, потрібно об'єднати в комплекс, оскільки вони йдуть тотожні.
Рятували.
Для надання дозволу виготовлення технічних документацій громадянам на оформлення земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, тобто для паїв. Тому з двадцять сьомого по, е, по тридцять четверте пропоную проголосувати в комплексі для надання дозволу людям на оформлення їхніх частних паїв. Хто за? Наступні питання, які йдуть з тридцять п'ятого по...
Ще, ще.
Так.
тридцять п'ять.
По дев'яносто шосте йдуть питання про затвердження технічних документацій щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Громадяни, які мають право власності на житлові будинки, оформили документації для подальшого для подальшого оформлення права власності на них. Тому пропоную підтримати та в комплексі проголосувати до дев'яносто шостого питання, з тридцять п'ятого. Хто за? Далі, дев'яносто сьоме. Теж ситуація аналогічна, тільки документації ми затверджуємо для оформлення земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Мостиської міської ради різних площ різним громадянам. Тому з дев'яносто сьомого по сто сьоме пропоную проголосувати в комплексі, оскільки е, технічні документації оформлені, кадастрові номери присвоєні на земельні ділянки, на паї для подальшого оформлення права власності. Тому хто за?
Враховуючи голосування земельної комісії, пропоную погоджені нами земельні питання подати завтра на сесію для е, розгляду депутатам в цілому.
На розгляд сесії.
Хто за?
Хочу подякувати членам комісії за роботу і очікую вашої присутності завтра на сесії на десяту годину зранку. Дякую вам всім.
Дякую.
Дякую.